З кожним днем дороге небо зоряне, я бажаю і хочу там буть, де панує любов непритворная. Хочу я поселитись і жить, там, де сонце ночує і де зіронька днює, є країна чудова свята, там Ісуса побачу і від щастя заплачу, що додому нарешті прийшов. Там Ісуса побачу і від щастя заплачу, що додому нарешті прийшов. На землі я чужий, на землі я не свій, друже мій, ти і я тут в гостях. Може, влітку чи взимку або навесні я закінчу життєвий свій шлях. Там, де сонце ночує і де зіронька днює, є країна чудова свята. Там Ісуса побачу і від щастя заплачу, що додому нарешті прийшов. Там Ісуса побачу і від щастя заплачу, що додому нарешті прийшов. З кожним днем дороге небо зоряне, мене вабить воно у вісні, де панує любов непритворная. Хочу бачить Ісуса скорій, там, де сонце ночує і де зіронька днює, є країна чудова свята. Там Ісуса побачу і від щастя заплачу, що додому нарешті прийшов. Там Ісуса побачу і від щастя заплачу, що додому нарешті прийшов.